Got a girl so fine.
Привіт! А ви знаєте, про що співається в цій красивій та мелодійній пісні з реклами Рошен? Якщо ні, я впевнений, що ви будете дуже здивовані. Ця пісня була написана в двотисячному році Расселом Сіменсом і називається Comfortable Place – комфортне місце. Тож заварюйте чай, беріть шоколадку і поїхали розбирати.
Got a girl so fine. Loves me all the time.
Ну, поки що початок непоганий. Got a girl so fine. У мене є дівчина, така класна. Давайте зупинимося на слові gotta. Gotta – це скорочена розмовна форма від фрази I have got a something, I have got a girl, що означає у мене є, у мене є дівчина. Loves me all the time. Любить мене весь час.
Pull her hair, slap her face, but it's alright. She just wants to be disgraced.
А тут вже набагато все цікавіше. Готові? Pull her hair. Pull – це тягнути, тобто тягну її за волосся. Slap her face – б'ю її по обличчю. Slap – це давати ляпаса. Давайте запишемо це слово. But it's all right. Але це все добре, тобто все гаразд. She just wants – вона просто хоче. To be disgraced – бути приниженою. Давайте запишемо це слово. Отакий от цікавий переклад першого куплету. Напишіть, будь ласка, як ви думаєте, про яке комфортне місце співає Рассел Сіменс? А ми з вами переслухаємо перший куплет.
Got a girl so fine, loves me all the time. Pull her hair, slap her face, but it's alright. She just wants to be disgraced.
Ну і тепер розбираємо приспів.
And you say it should be better than this. Oh, you think so?
And you say, it should be better than this. І ти кажеш, має бути краще, ніж це. Oh, you think so? О, ти так думаєш?
But temptation, you just Can't resist, so it goes.
It's temptation you just can't resist. Це спокуса, якій ти просто не можеш опиратися. Давайте запишемо слово temptation. Це спокуса. І слово resist – це опиратися або опір. Мабуть, саме через ці рядки ця пісня була обрана для реклами шоколадки. So it goes. Тож це іде. Тобто це продовжується.
Call it heaven, call it a day.
Call it a heaven, call it a day. Call it a heaven – це назви це раєм. Давайте запишемо слово heaven – це рай або небеса. А далі він каже call it a day. Тут трошечки складніше, тому що call it a day дослівно б перекладалося як назви це днем, але насправді є така ідіома, і давайте її подивимося. Тож, call it a day означає to stop what you are doing, закінчити те, що ви робите, because you do not want to do anymore, тому що ви більше не хочете цього робити, or think you have done enough, або ви думаєте, що ви зробили вже достатньо. I'm getting a bit tired now. Let's call it a day. Я вже відчуваю себе трошки втомленим. Давай це закінчимо. Let's call it a day. Давайте запишемо цю фразу. До речі, ми колись цю фразу розбирали у вигляді шортса, тож можете її подивитися, там є приклади використання. І поїхали далі.
You think it's wrong. Oh no, it's such a comfortable place.
You think it's wrong. Ти думаєш, це неправильно. Oh no. О ні. It's such a comfortable place. Це таке комфортне місце. І давайте переслухаємо приспів ще раз.
Then you say it should be better than this. Oh, you think so? But temptation, you just can't resist. So it goes. Call it heaven, call it a day. You think it's wrong. Oh no, it's such a comfortable place.
І розбираємо другий куплет.
Out all night again.
Booze and pills, cocaine,
Out all night again. Out – це поза чимось, і в даному контексті це go out – іти кудись гуляти, розважатися і так далі. Тож, гуляю всю ніч знову. Bruise and Pills – синяки та пігулки. Давайте запишемо ці слова. Ну а слово кокаїн, я думаю, ви знаєте.
getting off however you can. But it's alright as long as it kills the pain.
Getting off however you can. Як ви думаєте, що це може означати? Наприклад, Google Translate перекладає get off як злазити або втекти кудись, але в даному контексті насправді ця фраза означає отримувати кайф, отримувати задоволення. Тобто в українській ми б, мабуть, сказали відлітати. А фраза however you can означає тим способом, який ти тільки можеш. Тобто за допомогою алкоголю, наприклад, пігулок, кокаїну і так далі. Тож всю фразу можна перекласти як «отримуємо задоволення будь-яким способом». Давайте запишемо це значення. Наприклад, she really gets off on horror movies. Вона дуже кайфує від фільмів жахів. І знову ж таки, but it's alright, але все гаразд. As long as it kills the pain. As long as – це поки, поки щось діє, поки щось продовжується. А kill the pain – це вбивати біль. Тобто, допоки це вбиває біль. І давайте переслухаємо другий куплет ще раз.
Out all night again. Booze and pills, cocaine, getting off however you can. But it's alright as long as it kills the pain.
Ну а далі знову йде приспів, тож пропоную просто повторити ті слова, які ми з вами сьогодні вивчили. Це slap – ляпас, slap her face, disgrace – приниження, she just wants to be disgraced. Далі у нас слово temptation – спокуса, resist – чинити опір, heaven – небеса, call it a day – закінчити справу, bruise – синяк, pills – пігулки і get off – отримувати кайф.
Отака от цікава пісня. Ставитися до неї можна по-різному. Чи то автор пропагує такий спосіб життя, чи навпаки намагається підсвітити проблеми суспільства. Напишіть, будь ласка, як ви думаєте. А також мені дуже цікаво, як ви вважаєте, як ця пісня попала в рекламу. Просто випадково через незнання англійської та неуважність, чи це був такий прихований меседж? Дуже цікава ваша думка з цього приводу. Ну і дякую за увагу. Не забудьте підписатися, якщо вам сподобалося, поставити лайк і побачимося в наступному відео.